Добрий вечір, шановні гості, дорога родина. Фінальна гонка цього сезону вітає вас і дякую, що ви завітали її подивитись та дізнатись, чим все ж таки закінчиться цей сезон. В багатьох сенсах багато є <clears throat> питань, багато є питань вирішених і є ще кілька невирішених. Насправді, невирішеним є доля чемпіонства, доля першого місця, за яке побореться сьогодні все ж таки Олександра Соколова, стартуючи другою, ну, що для неї не є якоюсь прям
Я кажу, я буду зараз нервувати, то мене
Так тому я і хочу це познімати.
великою проблемою, як ми знаємо по її кар'єрі, вона багато гонок виграла, стартуючи саме другою.
Плюс ти мене познімаєш, ну, перший <laughs>
Але сьогодні завдання трошечки <laughs> виходить за ці рамки, оскільки, ну, хто слідкує, той знає. Зараз на ваших екранах схема траси в Броварах, яка називається Судзука і Гран-прі Київської області. Сьогодні так, не Гран-прі Броварів, тому що Гран-прі Броварів проходить вже традиційно на трасі Монако, сусідній трасі, яку можна буде там іноді побачити, фрагменти якої можна буде побачити. Так от, Олександрі сьогодні треба не тільки перемогти, як ви можете побачити з таблиці, яка скоро висвітиться теж на екрані. Зараз бачимо всіх гонщиків. Тимофій тут розказує, хто має в якому порядку стартувати.
Да, понятно.
Першим буде він стартувати, він показав, тому що, мабуть, його камера, і він так придумав, <laughs> жартую. Насправді він виграв цю кваліфікацію, виграв з великою доволі перевагою, більш ніж 2 секунди.
Так, ввімкнув.
І ось стартує він першим, можете запам'ятати, як він виглядає, <laughs> щоб потім не плутати, який в нього шолом.
Камеру. Дімич! Камеру ввімкнув.
Бажають удачі один одному гонщики Феррарі, які сьогодні вирішуватимуть долю цього титула. Всі стартуватимуть на тих самих машинках, що й вчора під час кваліфікації, тобто не буде такого, що ой, а ця машинка <laughs> їде інакше, ой, вона повертає інакше. Всі вже все про свої карти знають. Якщо десь щось не доповертає, не догазовує, то гонщики про це знають і навіть можуть зробити якісь поправки.
А можна трошки вперед підсунути ці педалі, пожалуйста?
Попередні два гран-прі на цій трасі виграв Тимофій. Виграв їх з доволі великою перевагою, тому що ця траса, ну, мабуть, з усіх шести, що є в календарі, підходить йому якнайбільше.
Да, на цій. І мені Ну ладно.
Але сьогодні він не тільки має програти, щоб Олександра здобула титул. Поки що дивимось стартову решітку. Сподіваюсь, що зараз ви мене чуєте, що я опустив музику достатньо сильно, тому що в попередніх відео... Ну, вибачте, я просто дуже люблю музику Джона Вільямса, тому Перекриваю навіть свій коментар нею. А зараз бачимо, що останніми двома, ну, з 6 та 5 місця стартують дві гонщиці команди Астон Мартін, Вікторія Тьохта та Євгенія Кулікова відповідно. Павло Левченко четвертий, який сьогодні перевершив, точніше вчора перевершив Євгенію, сьогодні стартуватиме вище за неї. Третій Серафім Романов, Вільямс, друга Олександра Соколова, Феррарі, і першим Тимофій Кукоренчук теж з команди Феррарі стартує. Так по командах поділились: двоє Астон Мартін, двоє Вільямс, двоє Феррарі. Не часто таке буває, але в принципі такий результат можна було б навіть десь спрогнозувати. І починають вже гонщики прогрівочне коло. До речі, так, оця от лінія, що зараз проїхала її Олександра, вона не справжня. Тобто, насправді, відлік часу відбувається трошечки пізніше. От там, де зараз буде проїжджати останній з гонщиків, ось тут. Да, от. А зараз ситуація в чемпіонаті, і Олександрі треба не тільки виграти цю гонку, а й сподіватися, що Тимофій посяде, ну, як мінімум, точніше, як максимум, третє місце. Прогрівочне коло закінчене, і гонщики беруть старт із цих есок майже під першим підйомом. І Олександра стартує другою. Ми дивимося на гонку її очима. Тимофій стартує першим і зберігає першу позицію. Олександра, яка має, звісно, думати про перше місце, але і має доволі сильного суперника позаду. Серафім в кваліфікації програв їй трошки-трошки більше, ніж пів секунди. І зараз ми бачимо, що Тимофій намагається відриватись від Олександри, але поки що вона більш-менш тримає його на прицілі. Кубок конструкторів вона там показують, але тут там більш-менш все зрозуміло, скоріш за все, все лишиться так, як і є, хіба що Вільямс зроблять якесь, ну, мега-мега мега диво, якщо можна так називати. 2 секунди між Тимофієм і Олександрою одразу після цього першого, точніше навіть нульового кола. І бачимо, що прикріпився до Олександри Серафім. Також не відпускає далеко поки що Євгенія Павла. Ну, це теж можна було передбачити, оскільки Євгенія не була прям настільки повільнішою. Нам показують, як в сезоні виступали Тимофій та Олександра. Ну, бачимо, що по черзі вони прям вигравали гонки, тобто Тимофій виграв, програв, виграв, програв, виграв. Ну і сьогодні, якби за логікою, він мав би бути другим, але, ну, по-перше, зараз він має вже таку доволі солідну перевагу, а по-друге, все одно для чемпіонства Олександри їй треба не тільки обігнати Тимофія, не тільки здобути там найкраще коло, наприклад, яке от зараз, до речі, отримує Тимофій. І ми бачимо, що вже відстань ще збільшила за це перше коло. Олександр програє вже 5 секунд і вже має в себе на хвості Серафіма. Ну так, найкраще коло Тимофія. 41,76. Це одразу доволі швидке коло. Одразу Тимофій, видно, що був дуже сконцентрованим на цих перших колах і ставив собі явно завдання спробувати відірватися від Олександра, що гарантує йому спокійнішу гонку. Далі ми бачимо слово gap означає якби запас, та різниця між інтервал між гонщиками безпосередньо. Тобто Тимофій який зараз вже поїхав на третє коло, бачимо. Чи збільшить він ще відставання, чи відрив від Олександри? Так, ще 2 секунди він привозить. І бачимо, що да, дійсно групками їдуть гонщики. І, ну що ж, <laughs> по цих перших трьох колах сподіватися Олександрі, ну, звісно, треба. Звісно, треба їздити, звісно, треба витискати максимум, тому що це картинг, тут може статись будь-що, тут може статись, тут ще й траса, ну, непроста. Будь-хто може на ній помилитись, застрягнути, а потім далі все залежить від маршалів, і це теж такий собі рандом, як кого, як швидко витягнуть. Тимофій вже на четвертому колі. Будемо дивитись, де тут Олександра. Олександра, ну, поки що, скільки? 9 секунд. 9 секунд від Тимофія, і Серафім Романов не відпускає Олександру дуже далеко. Він дуже хоче це друге місце. І Тимофій встановлює найкраще коло, і той, хто уважно дивився на оці графіки перед стартом, той розуміє, що Тимофій зараз встановив новий рекорд цієї траси у Формулі К. Ну і <laughs> увага, питання, як Олександрі з цим боротись? Боротись, відповідь проста, до кінця. До кінця, до фінальних кіл. Але, звісно, Тимофій робить зараз дуже-дуже сильну заявку на те, щоб якомога швидше зняти всі питання про чемпіона цього сезону. Ну, насправді, попередня гонка, яку він виграв в Скаймолі, вона була дуже складною. Була боротьба до останніх, знов таки, кіл, Олександра висіла в нього на хвості. А зараз ми бачимо, що ця гонка <laughs> відбувається трошки за іншим сценарієм, оскільки друге, третє, четверте коло Олександра по 2 секунди стабільно Тимофію програє на цих колах. Ну, да, Сузука. Сузука траса, яка дуже підходить цьому гонщику Феррарі. Зараз Олександра буде обганяти Вікторію на коло. Сподіваємось, що зараз все тут нормально пройде, без якихось нарікань з боку Олександри. Да, все чисто, все. В принципі, Вікторія не завадила. Зараз сподіваємось, що так само і не завадить вона і Серафіму. Нам вже тут починають показувати онлайн-таблиці, це означає, як розташуються гонки. Серафім ніби теж проходить Вікторію. Як розташуються гонщики та команди, якщо все так закінчиться. Ми бачимо, що Вільямс не набирає так достатньо балів для того, щоб обійти Астон Мартін, але, повторюсь, це має статися якесь диво, це має Вільямс виграти цю гонку, другий Вільямс має бути на подіумі теж, і сподіватись, що Астон Мартін, ну, це ще більш-менш реально, що буде в кінці, а от така якась шалена гонка від Вільямс, ну, вже бачимо, наскільки відривається Тимофій, і Серафім, який поки що не може пройти Олександру, не може до неї прям так наблизитись для атаки, але тримається близько. Тримається близько, отже, не дає Олександрі можливості помилитись. Щоправда, зараз бачимо якраз Олександру і Серафіма Романова, і Бачили, як вони проїжджають, вже збільшився трошки відрив. Можливо, все ж таки Серафім Романов ще трошки втратив за Вікторією Тьохтою, проходячи її на коло, і вже 5 секунд між гонщиком Вільямс та гонщицею Феррарі. Бачимо ми знов цей підйом очима Олександри. 12 секунд від Тимофія, який пішов вже на восьме коло. Скоро дві третини гонки буде позаду. А ми бачимо, що Павло Левченко за такого сценарію вийде аж на п'яте місце. Що насправді перед стартом, я вже казав про це в кваліфікації, але перед стартом цієї гонки це здавалось ну, чимось важким. Чимось важким, тому що Павлу треба було перевершити Вікторію, щоб обійти її більш ніж на одну позицію. А Павло до цієї кваліфікації ніколи не був швидшим за Євгенію Кулікову. Зараз же ми бачимо, що, до речі, графік, ну, Женя наближається до Паші, Женя добре проводить поки що цю гонку, і вона тримається, не відпускає Павла. Навіть менше, ніж 2 секунди між Павлом та Євгенією. Поки ми бачимо якраз Олександра наблизилась до Євгенії, зараз буде проходити її на коло. Тимофій встановлює нове найкраще коло 41.21. Фантастика. Фантастика, насправді, дуже, не те, що дуже швидкий, просто набагато ще й швидший, ніж всі інші на трасі. По 2 секунди з кола Олександри. І зараз ми бачимо, що Павло стає перешкодою для Олександри, не пропускає її чомусь і <laughs> реагує Олександра. Ну це можемо побачити так, в стилі Фернандо Алонсо. Ну, буде, мабуть, повтор цієї ситуації. Ну, як мені здалося, так в динаміці Павло трошечки агресивно оборонявся, хоча не має на це повноважень, програючи вже коло Олександрі. Сподіваємось, що Серафіма все ж таки свого напарника по команді він пропустить. Ну, а нам показують очевидну таблицю. Так, Тимофій, якщо виграє цю гонку, стане чемпіоном. Нам вже тут показали, скоріше, фінальний етап цієї несподіваної боротьби, якої не мало, по ідеї, бути, але і з нього можна трошки щось зрозуміти. Ну, тут запрошую арбітрів, насправді, роздивитись цей епізод. Все ж таки Павло Коловий завадив тут Олександрі. Нам показують, що Олександра і Серафім Романов їдуть приблизно в одному темпі в цій фінальній вже, на фінальному етапі цієї гонки, але відставання від Тимофія Олександри постійно збільшується, постійно збільшується, вже майже 20 секунд. Ну і тут, да, нам показують, що пропоную я нашим арбітрам, знов пан Дмитро, пан Антон, пан Володимир, можливо, пан Роман, чому ні, не бере участь у цьому гран-прі, і не те, щоб це якось вплинуло на його позицію, тому і Роман, запрошую Романа Михальченка свою думку теж сказати, можливо, Валерій, якщо нас дивиться. Тимофій вже на фінальному колі, а це означає, що Це чемпіонство йому сьогодні дістанеться, ну, практично без якоїсь такої боротьби. А всіх інших гонщиків вже кличуть на фініш. Це означає, що да, Вікторія, за нею Олександра фінішує все ж таки другою, хоча Серафім був дуже настирливим, дуже хороша гонка від Серафіма. Він сьогодні ще ближче до того, щоб нав'язати боротьбу Феррарі, а 12-те фінальне коло, виходить, стало таким колом пошани для новоспеченого триразового чемпіона Формули К. Фінішували всі гонщики, фінішували вони в такому самому порядку, в якому стартували. Зазвичай це свідчить про нудну гонку, знаєте, нуль обгонів, але не сказати, що не було боротьби, не сказати, що Євгенія не намагалась пройти Павла назад. До речі, якби вона пройшла його, то вона б забезпечила своїй напарниці більш високе місце в чемпіонаті. Звісно, що всі обійшли Валерія, що Валерій буде восьмим в чемпіонаті, але схоже, що Вікторія буде сьомою. Ну, зараз нам покажуть ще таблицю. Олександра одразу побігла з'ясовувати в коло там, яке коло. Ну, мабуть, побачила, що в Тимофія найкраще коло. Хоча не знаю, не думаю, що вона на <laughs> цьому акцентується. Хоче побачити свій результат. <clears throat> Ну і зараз за цим результатом, хоча, в принципі, все і так зрозуміло, всі і так, я думаю, знають, хто на якому місці фінішував. Жодного обгону не було в цій гонці. Не було, до речі, жодного жовтого прапора. І <laughs> таке, не знаю, чи це співпадіння, але в гонках, в яких нема Романа Михальченка, немає і жовтих прапорів. Ну, <laughs> чи співпадіння це, чи ні, вирішувати вам. Тимофій стає чемпіоном вже офіційно сезону 2024. 16 балів переваги над Олександрою, але все це ми побачимо ще в таблиці. Тут гонщики <laughs> вітають один одного. В принципі, кожен якісь свої рекорди, якісь власні цілі зуміг досягти. Вікторія поставила кращий час, ніж в кваліфікації, що зараз добре дуже для неї. Вона прогресує, вона стає швидшою з кожною гонкою, це не можна заперечувати. І, в принципі, не так прям вона далеко від Євгенії, якщо так вже подивитись по секундах. І Євгенія, мабуть, зараз розказує про свою боротьбу з Павлом, яка тривала до останніх кіл цієї дистанції, тільки там вона його трошечки відпустила.
Що допомогло Павлу піднятись насправді дуже високо. Чудова боротьба також між Олександрою та Серафімом була. Серафім намагався до останнього теж. Завадили йому трошки колові гонщики, я так розумію, спершу це була Вікторія, а потім і взагалі напарник по команді Павло. Ну що ж, це зайвий раз доводить те, що... Ось, да. Ну, договорю, доводить те, що командам непогано було якось організовуватись і не допускати таких моментів, особливо коли ви в команді. Взагалі дуже класно орієнтуватись, розуміти, хто навколо тебе, це так в картингу завжди корисно. Результати, підсумки цієї гонки. Олександр програла Тимофію 21 секунду на цих 12 колах. 12 кіл проїхав Тимофій, Олександр проїхав менше, насправді, тому що покликали її ледь не першою в бокси. Чи проїхала вона заявлені 10 хвилин, це буде насправді на совісті організаторів місцевих, ну як організаторів, маю на увазі маршалів, тому що в кваліфікації, як ми бачили, дали вони трошки менше часу, ніж потрібно. Ще й не дали камеру поставити чомусь там, де, ну, коротше, якось дуже дивно і місцями навіть зупинюсь на слові дивно. Ситуація в чемпіонаті. Тимофій виграє чемпіонат 113 балів і на п'ятому місці Павло Левченко. Дуже класний результат від Павла, який здобуває його виключно своїми результатами. Обходить він Романа, обходить Вікторію. Вікторія, в свою чергу, обходить Валерія Лешо, тому закінчує цей сезон сьомою. Піднімається вона з... А насправді піднімається з сьомої позиції. Вона обходить Валерія, але поступається позицію Павлу. В Кубку конструкторів Феррарі виграють цей сезон з абсолютним результатом. Да, майже не звертав на це увагу під час гонки, але Феррарі досягають максимального результату в цьому сезоні. 35 балів, тобто 35 з 35 вони набрали в кожній, абсолютно кожній з шести гонок, в кожній гонці цього сезону. І 210 210 можливих балів команда Феррарі набирає. 100% показник цього сезону, і сподіваємось, що наступного року все ж таки хтось зможе нав'язати їм боротьбу. На другому місці цей сезон закінчує команда Aston Martin, яка була майже в усіх гонках представлена, окрім першої. І різниця між Aston Martin та Williams, як ви могли бачити, якщо не бачили, то якщо забули, то напам'ятайте собі, прогортайте трошки ліворуч. Там видно, що виграли вони в Williams 12 балів, а це означає, що очки, які принесла команді Вікторія, а їх 14, виявились насправді дуже-дуже важливими. Якби не Вікторія, то Williams обійшли б Aston Martin, тож Британська команда, Вільямс насправді теж британська, ну, маю на увазі зелена команда, добре, скажімо так, Євгенія особисто має дякувати Вікторії за те, що вона є, за те, що вона ганяє з нами, за те, що стає більш-менш регулярною, ну, сподіваюся, що взагалі регулярною гонщицею нашої Формули К. Ну і на четвертому місці закінчує Макларен, яким просто бракувало стартів. Що ж, на цьому я дякую вам, що цей сезон ви провели разом з нами, що ви були з Формулою К, що ви слідкували, що та хоча б за те навіть, що ви це фінальне відео подивились. Ну і парадокс в чому? В тому, що ми дуже-дуже довго чекали шостий гран-прі, а таким чином різниця між п'ятим та шостим гран-прі буде набагато більшою, ніж між шостим гран-прі останнім цього сезону та, сподіваюсь, першим гран-прі сезону наступного. Ну, будемо про це вже говорити, коли доживемо до цього наступного сезону, наступного року. Поки що хочу побажати всім приємних, веселих та спокійних, що головне, прийдешніх свят. Відсвяткуйте добре Різдво, потім Новий рік. І будемо вже разом вливатись в рік 2025 і слідкувати за новим сезоном, в тому числі, за новими гонщиками, новими, можливо, командами. Але все це ви вже почуєте, побачите в січні. На цьому дякую вам. Класний сезон у нас вийшов. Нарешті повертаються гонщики на пілотон. З'являються нові гонщики, і це класно. Що ж, на цьому дякуємо вам. І на все добре.